Жодна людина не уявляє свого життя без телебачення, радіо чи зв'язку, а також не уявляє, як без цих засобів інформації та комунікації взагалі колись жили люди. Винахідники і раціоналізатори, інженери і техніки від часу створення першого радіопередавача здійснили чимало революційних відкриттів, втілили їх в прилади, і процес цей не зупиняється. Завдяки технічному прогресу ми сьогодні безперешкодно листуємося за лічені секунди, спілкуємося, дивлячись на співрозмовника жителя Америки чи Австралії, слухаємо десятки й сотні радіопрограм та дізнаємося останні новини в режимі онлайн. Наше життя завдяки всім цим повсякденним уже речам стало комфортнішим, тож сьогодні працівники трьох китів, які об'єднують людей на всіх континентах, телебачення, радіо і зв'язку, заслуговують на вдячні слова в професійне свято. Не без гордості говоримо й про нашу телерадіокомпанію «Поділля-центр», яка знайшла своїх глядачів і слухачів, здатних налаштуватися на хвилю позитивних емоцій, адже саме таким є гасло роботи всього нашого колективу.
Знаючи наш девіз телерадіокомпанії «Тільки позитивні емоції», я думаю, ми з ними маємо прокидатися, жити і творити.
Обласна телерадіокомпанія має унікальний шанс віщати про свій край, його жителів, економічні досягнення і негаразди. Словом, в нашому радіо та телеефірі ми бачимо себе, своїх сусідів, знайомих і друзів, однокласників та однокурсників, радіємо за них, засмучуємося в разі невдачі та намагаємося не обійти увагою нікого. Радіо і телепростір для всіх, однак принцип «анархія мати порядку» в нас не прижився і далебі ніколи не приживеться.
Ми з вами є творителями історії. Кожен із вас несе своєю інформацією часточку своєї душі, свого серця. Тим паче, що нашу роботу з вами оцінюють усі установи, організації, підприємства, влада і виконавча, і законодавча.
І законодавча, і виконавча влада сьогодні разом із нами, не по інший бік екрану, а в нашій актовій залі з оцінками нашої роботи.
Вам дісталась захоплююча, але водночас надзвичайно відповідальна професія. Наша обласна багатомільйонна аудиторія дивиться на події, на життя в області саме вашими очима. Ви є наші очі, ви є наші сприйняття, ви є розуміння, ви є оте слово, яким можна або зігріти, або десь трошки і пожулити, підбадьорити.
За роботу, завдяки якій формується суспільна думка, кадрова політика та й навіть свідомість громадян, від виконавчої гілки влади наші працівники отримали грамоти, подяки й подарунки. Не відставали інші гілки влади, вітали четверту добрими словами і презентами.
Я, як споживач, завжди, коли йде центральна передача і наша, я включаю все-таки нашу, подивитися, що ж ви доносите до наших людей, як прославляєте нашу Хмельниччину Як критикуєте десь і владу, і інші напрямки розвитку.
Певна річ, було багато квітів, гарних слів, подарунків, нагород і від владних структур, і силових, і громадських активістів, і політичних партій, і народних депутатів, і колег із інших ТРК, і релігійних конфесій. До речі, генеральний директор нашої ТРК «Поділля-центр» Олена Павлюк отримала від митрополита Антонія, єпископа УПЦ, не тільки вітання. Протоієрей отець Олександр вручив їй високу церковну нагороду – орден святої великомучениці Катерини за сприяння віруючим та їхнім духовним наставникам зберігати та примножувати духовні християнські цінності.
Сьогодні ми маємо можливість проповідувати ось так завдяки новим технологіям, завдяки радіо, телебаченню, інтернету. І це все добре, це все гарно, тому що, напевно, якби апостол Павло жив сьогодні, він би не знехтував такою можливістю.
Таке було це свято, нечасте в наших повсякденних клопотах, і ми вдячні усім, хто нас цінує та пам'ятає про наше спільне свято.